З днем народження, з 19-річчям! Нехай цей рік стане попередником відкриття нової епохи твого життя, бурхливої молодості, щасливих днів і захоплюючих пригод. Бажаю в житті зробити правильний вибір і розставити свої пріоритети. Бажаю займатися тільки тим, що подобається. Бажаю любити і бути коханою людиною, знайти своє щастя і не упускати його ні на хвилинку. Бажаю бути везучою, радісною. Нехай твої дні будуть без горя і проблем, сталевого здоров'я і довгих років життя. Так само бажаю йти вперед до намічених цілей, веселитися і не знати туги. Нехай буде багато запаморочливої любові, щастя, успіху, душевного тепла і рівноваги. В цей день тобі захочеться трохи посумувати, але не потрібно цього робити, адже це всього лише черговий рік життя, а яким він буде, залежить тільки від тебе. Я бажаю, щоб він пройшов весело і активно. Нехай в цьому році буде багато подорожей, нових емоцій і перспектив. Я бажаю тобі виглядати на всі 100 завжди. З днем народження тебе!